Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година одинадцять хвилин, понеділок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим і хитрозробленим рабам, які допомагають держслужбовцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показувати хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони ведуться на тих, на кого вестися не потрібно. Бо страждають від цих всіх нечесних ігор наші дітки, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрозроблені покидьки, які крадуть у самих же себе. І інколи навіть про це не здогадуючись. І це не тільки гроші і статки, а ще щось інше. А пенсіонери, бабусі, дідусі їм допомагають, щоб позбутися всіх тих покарань, на які вони заслуговують, які вони здобули впродовж свого іноді нікчемного життя. Бо вони Не знали деякий час, що за ними спостерігають, що про них все відомо. І що кожен з них понесе відповідальність за скоєні злочини. На жаль, це може зрозуміти тільки твереза, здравомисляча людина, яка знає, навіщо вона з'явилася на світ і для чого живе, який в неї сенс життя.